Школа номер одинадцять – одна з найбільших у Смілі, де навчаються сотні старшокласників та працює потужний педагогічний колектив. Міський голова Сміли Сергій Ананко разом з профільною заступницею відвідали заклад, щоб на власні очі побачити, в яких умовах діти навчаються і як впроваджуються нові підходи до старшої школи. Ця школа – одна з перших двадцяти п'яти закладів в Україні, які готуються до пілотування реформи профільної середньої освіти. З дві тисячі двадцять сьомого року реформа стартує повноцінно. Навчання буде індивідуалізованим і максимально наближеним до потреб учнів. Школа номер одинадцять стане ментором для інших шкіл Черкаської області, демонструючи, як ефективно будувати освітню траєкторію для кожного старшокласника. Учні вже зараз можуть обирати профільні предмети та поглиблено вивчати природничі, гуманітарні чи технологічні напрямки. Педагоги пройшли спеціальну підготовку, щоб допомагати дітям у навчанні за новими стандартами. Для нашої громади важливо, щоб освітні зміни починалися тут, у Смілі. Школа номер одинадцять вже сьогодні задає темп для всієї області.